Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Після вчорашньої чудової перемоги над Вересом атмосфера в київському «Динамо» змінилася. Команда повернулася на переможний шлях, продемонструвала настрій на полі, а після фінального свистка виступив виконуючий обов'язки тренера Ігор Костюк, який порушив важливі моменти щодо гри команди. Костюк почав з того, що відзначив настрій «Динамо» з самого початку гри. За його словами, команда вийшла на поле зосередженою, взяла гру під контроль у перші кілька хвилин, створила моменти та змогла перетворити їх на голи. Для тренера перемога була заслуженою, але він не заперечив. Незважаючи на хороший результат, Костюк визнав, що команда все ще робить помилки, особливо в обороні. Часом надмірна впевненість породжувала нервозність та помилки, які могли дорого коштувати. Тому він заявив, що продовжує вимагати максимальної уваги, особливо в оборонному секторі. Ще одним важливим моментом, який згадувався, була ротація складу. Тренер пояснив, що цього неможливо уникнути, оскільки багато гравців зіграли в трьох матчах за короткий проміжок часу. За словами Костюка, у «Динамо» є кваліфікований склад, і кожному потрібно набиратися ігрової форми, щоб допомагати команді протягом усього сезону. Виступаючи окремо, Костюк прокоментував Пономаренка, давши зрозуміти, що головна місія гравця – бути рішучим в атаці. Він похвалив агресивну поставу гравця в кінці матчу та наголосив, нападник живе заради голів. Щодо Тіаре, тренер був прямим. Через зріст та характеристики гравця, стандартні положення є важливою зброєю для «Динамо», і команді потрібно використовувати це все більше і більше. Насамкінець, Костюк дав загальну оцінку його роботи на даний момент. Він визнав, що захист ще далекий від ідеалу, але наголосив, що у перемозі над Вересом команда зробила крок вперед у цьому аспекті. А тепер питання до вас, вболівальника. Чи відчули ви покращення в команді з Костюком? Чи може ця перемога бути початком повернення «Динамо»? Залиште свою думку в коментарях, і ми продовжимо стежити за всім, що відбувається з найбільшою командою України.